Доброго дня. Почали доїжджати крайні партії вже машинок новеньких. Це Leopard три. Вже легендарний, знаєте, йому півроку як випущений, але, але це, бачите, але це моноприводна версія. Оце повний привід на сімдесят три кіловати батареєчка. Машинка в комплектації Ультра. Цікавезний варіант. Що вам показати? Кліренс двадцять сантиметрів, двісті міліметрів. Камери по колу. Матеріали перфектні. Електросидіння, підігріви, зарядочки, камери вже сказав. Підсвіточки салону. У нас, бачите, юнікси поприїжджали. Зараз вже частина видається, що в замовленні були в дорозі. Що хтось купив. Бо зараз по наявності машинки вже закінчуються. А, дуже простора, дуже висока. Вон, бачите, я вам зараз покажу. Ну, релінги, величезне, величезне авто. Ну, воно ззовні таке брутальне, знаєте, але всередині просто їдеш як лаунж-зона така на колесах. Ну, красунечка. Повний привід. чотириста п'ятдесят кілометрів поїде. Ну, якщо не заглядувати туди, то чотириста. Є на кожен день зарядочка. Це є швидкий порт зарядки, не C S, этот, G P T, G B T Fast. І бачите, як тут вирішене питання задньої ляди. Оце ремкомплект, все, що було, все, що йде, це дворнички нові, бо зараз там транспортировочні стоять. Там мікрофончик, там відборник, до речі, зараз дуже актуально, від машини можна відбирати. До двох з половиною кіловатів можна брати електрику, дом заживити. Це зарядний пристрій, кому на стінку повісити вдома. Гляньте, яка вона. Вона такі самі, таку форму мають ключі від машинки. Просто, знаєте, все настільки стилізовано, стильово. І, ну, що вам сказати, як це кажуть, бачите, бардачок такий хтось. Хтось тут знайшов. Ну, стильова машинка. М'якенька, тихенька, я прям... А, до речі, тут склопакети стоять, тут два скла стоять. Вона тиха, тиха.
Що... Така машинка буде ще як зелена, отам, бачите, стоїть, це вже клієнтська. Буде зараз ще йде така, дві зелених таких, біла йде. От Юнік зараз уїжджає, люди забирають. Ось ще білий приїхав. А по леопардам ось. О. Так що вулиця Павла Усенка, вісім, ось мій номер. Сотні електромобілів по наявності різних від п'яти тисяч доларів. Ну і трошечки вище можна. Цінник в описі. Машинки зараз є в наявності, машинки трошечки ще є вільні в дорозі. Так що звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. Бо до кінця цього року залишилось вже там сорок, скільки, шість-сім днів до кінця пільгового періоду. І буде потім плюс сорок, плюс сорок відсотків майже. Це на десять-дванадцять тисяч ця машина буде дорожча. Так що гарного дня, бережіть себе, звертайтесь.